Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Одна з вимог вступу України до ЄС. Верховна Рада ратифікувала Римський статут. Якщо суд став на бік споживача, чи можуть списати борги за комуналку під час війни? Не потрібно відвідувати ТЦК та СП. Кабмін змінив порядок мобілізації військовозобов'язаних, які доглядають за хворими родичами. Рада ухвалила законопроєкт про ратифікацію Римського статуту. За проголосували 281 народний обранець. Документ передбачає ратифікацію Україною положень Римського статуту МКС, що означатиме повноцінне долучення країни до Міжнародного кримінального суду. Крім того, це одна з вимог вступу України до ЄС. В ефірі «Ранок Live» юрист Роман Єделєв запевнив, що Україна не відповідатиме за минулі події після ратифікації документа.
Немає ратифікації Римського статуту зворотньої дії, і врешті-решт треба розуміти, що Верховна Рада України, наш парламент вже визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, і ми несемо всі зобов'язання за Римським статутом, починаючи з 2014 року.
Україна вже ефективно співпрацює з Міжнародним кримінальним судом з метою забезпечення всеохоплюючої відповідальності за російські звірства, скоєні під час російської агресії, вважає глава МЗС Дмитро Кулеба.
Україна стала 125-м членом Міжнародного кримінального суду. Це був довгий шлях, сповнений викликів, міфів і страхів. Жоден з них не був правдою. І сьогодні ми нарешті досягли результату. Здійснюючи цей крок, Україна демонструє свою непохитну відданість зміцненню міжнародного правосуддя. Тепер ця робота буде ще ефективнішою. З ратифікацією Римського статуту Україна також зробила ще один важливий крок до вступу в ЄС.
Також Верховна Рада ухвалила відстрочку від призову під час мобілізації осіб, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час участі в бойових діях. Ця норма, згідно з законопроєктом, розповсюджується, зокрема, на повнорідних або неповнорідних братів та сестер під час воєнного стану. Водночас Кабмін змінив порядок мобілізації для військовозобов'язаних, які доглядають за хворими родичами. Відтак особи, які доглядають за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або батьками, більше не потрібно вказувати у заяві до ТЦК інформацію про підсутність інших працездатних членів сім'ї. Військовозобов'язаним, які мають батьків з інвалідністю або першої, або другої групи, не потрібно доводити догляд, а для оформлення акту про встановлення факту постійного догляду військовозобов'язаному не треба відвідувати ТЦК та СП.
СБУ прийшли з обшуками в Хустівський ТЦК на Закарпатті та до військкома Василя Зубатова. За інформацією журналіста Віталія Глаголи, одночасно відбувається понад 20 обшуків у працівників терцентрів та у лікарнях, де проводять ВЛК. Правоохоронці перевіряють співробітників обласного МСЕКу через підозру в отриманні хабарів. Чи можуть списати борги за комуналку під час війни? Помічник адвоката Ілля Колесник розповів, що на початку повномасштабного вторгнення в Україні ввели мораторій, який забороняв, зокрема, стягувати штрафи або відключати комунальні послуги за несплату платіжок. Однак потім цей мораторій скасували. Його дія тепер розповсюджується лише на тимчасово окуповані території та території, де ведуться бойові дії. За словами юриста, ініціювати списання боргів можна, якщо постачальник послуг звернувся до суду з позовом про стягнення заборгованості, а суд став на бік споживача. Якщо борг перед постачальником існує понад 3 роки, якщо заборгованість виникла через нарахування коштів попередніми власниками житла, якщо постачальник неправильно нарахував борг або якщо в судовому порядку споживача офіційно визнали банкрутом. Про фронт. Ситуація в селищі Нью-Йорк складна, але попри заяви РФ не контролює цю місцевість. За даними пабліка Deep State, останніми днями окупанти на певних маршрутах обходять спостережні пункти сил оборони і намагаються концентруватися в Неліпівці, де СОУ вже проводять заходи з їхньої ліквідації.
Ситуація складається, коли противник не намагається захопити селище, натомість просто пробує закріпитися в глибині. З іншого боку, перебування ворога в тилу теж нічим хорошим не закінчується.
Росія вперше застосувала на фронті дрони, нечутливі до засобів РЕБ, пише Форбс. Під час відбиття українського наступу в Курській області російські війська використали безпілотники з волоконно-оптичним управлінням. Ці безпілотники приймають сигнали від оператора через кабель, який розмотується під час їхнього руху. Старший лейтенант ЗСУ Микола Мельник заявив в ефірі «День Live», що вирішальним фактором у боротьбі з такими дронами є знищення операторів, які ними керують.
Вона не є унікальною російською, тому що і в Збройних силах України думали над цим, і я не знаю, наскільки це технічно зараз втілено, але те, що такі розмови, як би це зробити, були ще в 22-му році, ну це факт, тому що воно обговорювалося навіть не на стратегічному рівні, а на тактичному, коли там командир роти, командир взводу і дронщики думають, ну, та як би це зробити, тому що дрони дорогі, і як би елементарно їх всі не загубити. Тобто це не є унікальною російською технологією, це просто думка, яка є в повітрі. Щодо ефективності, так, вони ефективні, але слід розуміти, що якщо такий дрон десь запущений, ну, відповідно, оператор знаходиться, ну, точно не далі, ніж за 2 кілометри.
І на кінець випуску про COVID. 26 тисяч хворих на новий штам коронавірусу флірт зафіксували за першу половину серпня в Україні. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Він зауважив, що понад 80% хворих – це люди віком 60 років і старші, які не були вакциновані взагалі або упродовж останнього року. За його словами, у червні МОЗ зареєстрували 2300 нових випадків захворювання, у липні – 11 500, а за першу половину серпня – 26 тисяч. Водночас кількість пацієнтів, які перебувають у лікарнях, залишається невеликою – до 2,5 тисяч. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.